На танці до Южного, поближче до моря, на літні танцювальні збори з'їхалися танцюристи з усієї України. Протягом 4 днів 80 учасників відпрацювали інтенсивну програму. Тренування та майстер-класи для любителів танців провели відомі київські хореографи. Про враження учасників та самих тренерів дізнавалася Галина Говда.
Танцюристи з Южного, Києва, Тернополя, Миколаєва та Львова з 15 по 19 липня зібралися у Южному, аби підвищити свій рівень. Сучасна хореографія, контемп, хіп-хоп та вуличні танці вивчали учасники семінару. Тренування проходили на базі НВК номер 2. Займалися з танцюристами київські хореографи.
В этом лагере и на этих интенсивах представлены были две стороны танца, которые чаще всего отдельно в лагерях, то есть это сценический танец, который свое начало берет от классических танцев итальянских, да, там балета и так далее, и который стал контемпорари, джазом. И сторона, которую представлял я, это сторона современных танцев социальных, это хип-хоп, хаус-дэнс, фанковые танцы, дансхолл, ямайский социальный танец. И, конечно, все эти стороны, они очень-очень отличаются. Это разные кухни, разные техники. Что запомнилось, это то, что на самом деле и взрослые, и дети здесь очень сильно старались, впитывали очень большое количество разной техники. Действительно, за небольшое количество дней очень много информации, которая не только детям сложно или подросткам переварить, но и взрослым.
Очень работоспособные, немножко, ну, не очень собранные, потому что маленькие, у нас классы были длинные, 3 часа, и им тяжело, они там, надо больше перерывов делать, давать возможности отдыхать. А у нас был такой поток-поток, много информации, но в целом очень старательные, хорошо подготовленные, очень интересующиеся, с удовольствием импровизируют.
Останній день зборів конкурсний. Після напружених тренувань та майстер-класів учні продемонструють вчителям свої вміння.
Я принимала участие в танцах по хип-хопу и дэнс-полу. Запомнились некоторые детали, и было очень интересно. В некоторых моментах было сложно, а иногда как бы легко.
Ми приїхали вперше з Черкащини сюди, щоб побути на цих майстер-класах. Ми тут знаходимося вже п'ятий день. Нам дуже сподобались, ми будемо дуже довго пам'ятати про ці всі майстер-класи. Сподобалися різні частини танцю, різні стилі. Було важко запам'ятати дуже швидко це все. Я хочу поступати на тренера, і я буду їх вчити, і своїх дітей теж буду вивчати цього танцю, стилю.
У Южному літні танцювальні збори проводить організатор з Києва.
Сегодня, собственно, у нас пятый заключительный день, день фестиваля, день вручения детям дипломов, медалей.
Конкурсный день, как подведение итогов. 4 дня мы занимались, танцевали, сегодня они покажут нам свое мастерство и раскроют нам свои таланты.
По завершенню конкурсної програми судді оберуть серед учасників трійку призерів.